Телеканал Тиса-1 продовжує змінюватись. Редакції програм мовами національних меншин незабаром почнуть роботу в оновленій студії. На сьогодні творчо-виробниче об'єднання програм мовами нацменшин – це група з семи редакцій: угорської, словацької, румунської, російської, ромської, німецької та русинської. Об'єднання – це колектив із 32 працівників, які виготовляють власний інформаційний продукт, авторські програми та випуски новин. Оновлена студія дасть можливість осучаснити програми редакцій.
Ми можемо створити реально наші ідеї. То, що, от, наприклад, є у нас молодіжна програма, є спортивна програма. Поки що ми писали їх в куточку окремому, і оформлення було те, що ми придумали, м'ячик, там, сітка для спортивної програми. Але видно, що обдумано, нове і зроблено со вкусом, як кажуть.
Крок за кроком робимо оформлення для всіх редакцій, для всіх творчих об'єднань. Не так давно передали студію для новин, а ця студія, яка вже напівготова, вона буде обслуговувати нацменшини.